Вітаю! У Канаді зафіксували рекордне скорочення населення через імміграційні обмеження. В Онтаріо різко на сотні відсотків зросла кількість важких випадків грипу. Лідер лібералів Квебеку йде у відставку через скандали з фінансуванням. Онтаріо підтримує заяву Торонто на розміщення оборонного банку НАТО. Виноробні Британської Колумбії зіткнулися з надлишком вина, нам би їх проблеми. Це Господінов, з вами Українське радіо Канади і наш суб'єктивний, інколи трошки сатиричний огляд щоденних новин, які виходять на радіо щодня. Завантажуйте безкоштовні додатки UCAN Radio на ваші смартфони, там ще більше новин, двадцять чотири на сім якісна українська музика, подкасти про українців Канади, подкасти про еміграцію тощо. Посилання на додатки в описі під цим відео. Ну і традиційно, перед тим як почати, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться, якщо ще не підписані, і поставте дзвоник на всі відео, адже це дуже важливо. Це допомагає просувати українське радіо в буремному канадському Ютубі. Отож, дякую, і ми починаємо. Рекордне скорочення населення Канади. Що відбувається прямо зараз? Давайте послухаємо фрагмент ранкового етеру Українського радіо Канади від Юлії Стеранки і повернемося це обговорити.
У Канаді зафіксували рекордне скорочення населення. У третьому кварталі року населення Канади скоротилося більш ніж на сімдесят шість тисяч осіб. Це найбільше квартальне падіння за всю історію спостережень. За даними Statistics Canada, головна причина – різке зменшення кількості тимчасових мешканців, насамперед іноземних студентів та працівників. Кількість людей з тимчасовими дозволами скоротилася майже на сто сімдесят шість тисяч через обмеження, запроваджені федеральним урядом. Найбільше зниження зафіксували в Онтаріо та Британській Колумбії. Водночас постійна імміграція залишається стабільною і частково компенсує втрати.
Найбільше скорочення населення за всю історію спостережень. Е, зараз забудовники такі прям на майданчику відкладають шпатель в сторону і такі, ні, ви нормальні взагалі? Ми для кого всі ці кондо біля коледжів, університетів будуємо? Ми для кого стільки фанери закупили? Ось брус, ось обої. Кому це тепер все? Мінус шістдесят шість тисяч за квартал. З хороших новин оренда, звісно, подешевшає. Покупка також має, бо менше буде покупців і більше вибору, відповідно. Тож продавці нерухомості будуть знижувати ціни. Але come on! Будівельники розігналися не на жарт. Альберта розбудовується взагалі шаленими темпами. В Ванкувері, в Онтаріо так там навіс непроданих кондо величезний, а ви ще й двері зачиняєте. Що відбувається взагалі? Експерти, поясніть в коментарях, будь ласка, що відбувається, що сімдесят шість тисяч мінусом за один квартал. Це, це як? Онтаріо і бі сі постраждали найбільше. Багато хто з вас в коментарях скаже, ну яке постраждали? Come on, давно треба закривати лавочку, бо понаїхали і таке інше, ми це читаємо. Але ж народ, Канада зараз охолоджує економіку і робить це ставкою.
Ні. Вона робиться людьми. Який мультиплікатор економіці дають сімдесят шість відсотків людей? Ну, колосальний. Ну, чесно, колосальний. Давайте я зараз вам поясню, чому саме людьми ми охолоджуємо економіку. Базова логіка мультиплікатора така. Кожна людина в економіці, вона що робить? Вона орендує житло, вона купує їжу, вона користується транспортом, вона сплачує податки, вона створює попит на послуги. Тому один долар витрат людини е, дорівнює значно більше, ніж один долар В В П через зарплати, бізнеси, податки і таке інше. І для Канади типовий споживчий мультиплікатор – це один три, один шість. Е, це така консервативна оцінка економістів, тобто може бути ще більше. Давайте порахуємо, скільки в середньому дає одна людина, а нас їх, нагадаю, сімдесят шість тисяч мінусом. Це дуже обережна оцінка для студентів і тим, тимчасових працівників, яких стало менше. Це тридцять п'ять сорок п'ять тисяч доларів на рік прямих витрат. Там оренда, їжа, транспорт, послуги, е, частково податки. Візьмемо сорок тисяч, як, як середину таку. І прямий ефект від сімдесяти шести тисяч людей – це сімдесят шість тисяч помножити на сорок тисяч доларів, це три е, мільярди доларів на рік. Це прямий споживчий попит, який зникає. Я не знаю, з урахуванням мультиплікатора, мінімальний сценарій, якщо це один і три, то це вже чотири мільярда канадських доларів В В П. При помірному сценарії, якщо це один і п'ять мультиплікатор, то чотири і шість, і при один і шість, такому оптимістичному, це чотири і дев'ять, майже п'ять мільярдів доларів зникає. Тобто сімдесят шість тисяч людей мінус чотири п'ять мільярдів економічної активності на рік. Я не знаю, економісти, вам слово в коментарях. Де я помиляюся? Буду вдячний за вашу думку. Ну, ми рухаємося далі. Перед тим, як перейти до новини про епідемію грипу, ковіду і всього, від чого ми чекаємо тут в Канаді, я хочу запросити вас на великий івент в Калгарі двадцять восьмого грудня. UCAN Radio Night – щорічна новорічна вечірка нашого радіо. Ми збираємо сотні українців в одному місці. Минулого разу було чотириста п'ятдесят людей на новорічній вечірці. Змагаємося з канадцями в танцях, співах, в інших речах. Величезний танцпол у нас є, п'ять відкритих барів на локації, танцювальні майстер-класи, жива українська музика, кавербенд «Скажена коняка» і все це всього-навсього від дев'ятнадцяти доларів за квиток. Ми, звісно, робимо це все, щоб зібрати кошти на допомогу Україні, в тому числі. Тож приєднуйтеся, якщо ви з Калгарі. Якщо ви їдете, вирішили приїхати з Едмонтону чи там інших провінцій на вечірку, то для вас квитки абсолютно безкоштовні. Ми будемо дуже раді, якщо саме через це ви вирішите приїхати для нас, навіть якщо ви з іншої провінції. Нам буде дуже приємно з вами познайомитись. Ну а ми рухаємось далі. В Онтаріо різко на сотні відсотків зросла кількість важких випадків грипу. Що там відбувається і чи шириться всією Канадою ця епідемія? Давайте послухаємо фрагмент етеру UCAN Radio і повернемося для того, щоб обговорити.
В Онтаріо різко зросла кількість важких випадків грипу. Лікарні Онтаріо попереджають про різкий сплеск грипу та рекордне за три роки зростання кількості пацієнтів у реанімаціях. За даними Асоціації лікарень Онтаріо, лише за минулий тиждень кількість хворих на грип зросла на сто п'ятдесят відсотків, госпіталізації на вісімдесят чотири відсотки, а число пацієнтів у відділеннях інтенсивної терапії на сто двадцять сім відсотків. Медики зазначають, що рівень ковід дев'ятнадцять та ер сі ві наразі низький, але грип стрімко наближається до піку. Влада і лікарні знову закликають вакцинуватися, адже щеплення починає діяти приблизно через два тижні.
Подивіться наш минулий випуск попередній. Там е, ми багато часу приділили саме вакцинації, де можна з, її зробити в Канаді. Мене інше цікавить, як ковід, який розповсюджується наче то швидше і значно простіше, не лютує, а грип, який вже десятиліттями з нами, якщо не сторіччями, прям значно популярніший цього року. Це як в кінопрокаті, друзі. Друга частина франшизи дуже рідко буває успішною, ніж перша. Так і з ковідом, мені здається. Перша сага зробила реально рекордні збори, це точно. Вся планета носила цей мерч у вигляді пов'язок. Потім після прем'єри, але цей сезон і попередній також, це суцільний провал. Продюсери прям ризикують піти в мінус, бо народ зосередився на класиці, і ковід вже нікому не цікавий. Ну, якщо серйозно, ковід нікуди не, нікуди не дівся. Як грип, ОРВІ та інші, вакцинування – це справа кожного і кожної з вас, тим паче тут, в Канаді, тим паче від грипу. Ми не будемо закликати робити вакцину чи навпаки не робити вакцину, проте ми закликаємо ознайомитися з декількома джерелами, які за і які проти, і з офіційною інформацією, і зробити висновок самостійно і обізнано, чи треба воно саме вам. Ну, якщо ви на сто відсотків впевнені, що вакцинуватися треба, або ж якщо на сто відсотків впевнені, що вакцинуватися не треба в жодному разі, і вашу впевненість не похитне нічого, то welcome в коментарі, давайте обговоримо. Ну, а ми рухаємось далі. Е, лідер лібералів Квебеку Пабло Родрігес йде у відставку через скандал. Давайте послухаємо, що там трапилось, і обговоримо після цього.
Лідер лібералів Квебеку йде у відставку через скандал із фінансуванням. Пабло Родрігес подав у відставку на тлі розслідувань щодо можливого підкупу голосів під час партійних виборів. Антикорупційна поліція провінції перевіряє звинувачення в незаконному відшкодуванні пожертв до кампанії. Родрігес заперечує заяви про порушення, але тиск усередині партії зростає. Відставка загострює кризу лібералів менш ніж за рік до виборів у Квебеку.
Пабло Родрігес каже, я нічого не порушував. Партія каже, добре, але ти кажеш це без поваги. Е, або, слухайте, ну пану Родрігесу важко зараз. Ще важче, що просто через існування Пабло Ескобара людині на ім'я Пабло апріорі важче довести, що він не пов'язаний з криміналом. Якщо серйозно, то це, до речі, є силою медіа тут в Канаді. І саме тому демократія тут працює. Щось, щось задимилось десь, до цього одразу прикута шалена увага. Тому в одному з випусків ми наголошували, що чесність є найбільш прагматичною і обґрунтованою позицією для політичних діячів тут в Канаді.
Nothing personal. Тільки бізнес. І чесність – частина цього бізнесу. Бо тут навіть немає ще ніяких доказів, а людина вже пішла у відставку і, скоріш за все, не завжди зникне з політичної мапи країни. Тож тут все працює і державні кошти йдуть на реальні потреби саме через оце, через отаку прих... увагу медіа. Це навіть трохи дивно, адже спочатку політична відповідальність, а потім вже якісь юридичні деталі і то, якщо доведуть. Розумієте? Ще раз, Пабло Родрігес іде у відставку, заперечуючи будь-які порушення. Але в квебекській чи канадській політиці взагалом інколи достатньо самого факту розслідування, а не доведеного факту. І це, напевно, що ок. І це, напевно, що утримує політиків від корупції і крадіжок в тому числі. Тому що треба бути надзвичайно обережним. І це, напевно, <laughs> і тому, напевно, лобізм це зовсім інше. Тут і працює по-іншому. Ну, для лібералів це просто е, така кадрова зміна і криза напередодні від... виборів, до яких Квебеку менше року. Вау! Ну, ми їдемо далі. Нагадаю, що підтримати Українське радіо Канади фінансово можна на Patreon, посилання на нього під цим відео, або натиснувши значок серденька із доларом прямо під цим відео. Так можна задонатити один раз, там два, три, п'ять, десять доларів, скільки вам е, не шкода. Ми не маємо жодного державного фонду чи іншого фінансування, ми не схиляємося до жодної політичної сили, залишаємося незалежними, тож ваша підтримка допомагає виходу відео на цьому каналі і щоденній безперервній трансляції UCAN Radio, а також відкритті нових радіостанцій в інших містах, як ми нещодавно зробили окрему станцію для Едмонтона. Будь ласка, слухайте, едмонтончані. Торонто на черзі. Оборонний банк НАТО, схоже, з'явиться скоро в Онтаріо, чи ні? Давайте послухаємо деталі з ранкового етеру на радіо і повернемося обговорити.
Онтаріо підтримує заявку Торонто на розміщення оборонного банку НАТО. Уряд Онтаріо офіційно підтримав заявку Торонто на розміщення Міжнародного банку оборони, безпеки та стійкості, фінансової установи, яка фінансуватиме військові проєкти країн НАТО та їхніх союзників. Про це заявили прем'єр провінції Даг Форд і міська голова Торонто Олівія Чоу. У разі успіху банк може створити до трьох з половиною тисяч робочих місць і стати потужним економічним імпульсом для регіону. Остаточне рішення щодо канадської заявки ухвалюватиме федеральний уряд.
Ну дивіться, все почалося з найстарішої пивоварної школи США, яка нещодавно переїхала до Квебеку зі Штатів, якщо не помиляюся. А після неї Microsoft зі своїми дев'ятнадцятьма мільярдами на дата-центри і штучний інтелект. Тепер Банк НАТО. Мені подобається тенденція, дякую пивоварній школі, що розпочали. Банк НАТО – це, звісно, не пивоварна школа, але теж нічого, нормально. Якщо серйозно, то до трьох з половиною тисяч робочих місць. Як виглядатимуть вимоги у цих вакансіях? Фінансовий аналітик бажано з розумінням еф тридцять п'ять і артилерії?
Ну, якщо прям взагалі серйозно, це сигнал, що Канада хоче бути не лише миротворцем, а й фінансовим хабом безпеки. Е, війна в Україні, глобальна нестабільність перетворили, перетворили оборону на економіку, в тому числі. І Торонто позиціонує себе як місто, де можна фінансувати безпеку демократії, а не лише фінансувати е, кондо чи нерухомість. Клас, подобається ця новина. Їдемо далі. І отут проблема, яку ми з вами, шановна українська спільнота, можемо реально допомогти вирішити. Без перебільшень. Навіть якщо у вас нема піару, навіть якщо, і особливо, якщо ви ще не знайшли хорошу роботу. Британська Колумбія кличе на допомогу. В них там, уявляєте, надлишки вина. Давайте всі разом об'єднаємося. Особливо на свята, і допоможемо позбавитися надлишків виноробам і алкогольним крамницям в Британській Колумбії. Шановні українці, не залишайтеся повз, не проходьте. Давайте послухаємо і повернемося, обговоримо, що там відбувається. Можливо, за келихом навіть обговоримо.
Виноробні Британської Колумбії зіткнулися з надлишком вина. У Британській Колумбії після рекордного врожаю винограду виноробні опинилися з надлишком продукції. Після кількох складних сезонів цьогоріч зібрали значно більше винограду, ніж зазвичай, і тепер склади переповнені. Деякі виробники кажуть, що мають у чотири-п'ять разів більше вина, ніж можуть продати за рік. Вони приймали виноград від фермерів, щоб врятувати врожай, але тепер просять підтримки від провінційної влади та галузевих організацій, аби вивести це вино на ринок. Проблема надлишку торкнулася всієї винної індустрії провінції.
Шановний уряд Британської Колумбії, ідея на мільйон. Дивіться, спрощений піар для українців Британської Колумбії. Вимоги. Персонально зобов'язана щоденно боротися з надлишками вина. По п'ятницях і суботах в подвійному обсязі. Ми справимось. Знання мови покращується з кожною пляшкою. Досвід життя в студентських гуртожитках в Україні, знання тетрапаків, склотари, тостів – це вимоги обов'язкові також, ми виконуємо. Переваги. Воскресли після різдвяних канікул на Франківщині. Жителям Коблєва взагалі піар автоматично, одразу. Хороша буде програма, шановний уряд Британської Колумбії. Українці як ніхто здатні допомогти подолати цю реальну і жорстку кризу і своїми тілами, і печінками лягти на амбразуру і врешті-решт врятувати провінцію. Але, чесно, треба взагалі перевірити новину на фейк. Бо фраза «забагато вина» – це щось, що нам з вами складно повірити, уявити. Надлишки вина. Ну, теж звучить якось дивно, підозріло. Напишіть, що думаєте, особливо, якщо ви з Британської Колумбії. Обов'язково поставте також лайк цьому відео і висловіть вашу думку в коментарях. По-перше, це допомагає просувати українське радіо в такому буремному канадському Ютубі, і українського стає більше. Ну, а по-друге, ваші коментарі допомагають нам всім краще розібратися в тому, що відбувається. Ми цінуємо кожен коментар, підписку і лайк. Ну, а підтримати канал фінансово ми вас спонукаємо. Зробіть це, будь ласка, на Patreon або натиснувши кнопку «Супер дякую» і задонайте нам один, два, три, п'ять, десять, скільки завгодно доларів.
Скільки не шкода. Посилання на Patreon в описі до цього відео, а серденько з доларом завжди під кожним відео в Ютубі. До зустрічі!